Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селищі Драбів Черкаської області. Друзі, на цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Будинок загальною площею шістдесят вісім квадратних метрів містить п'ять кімнат. У будинку заведені усі комунікації – вода, газ та каналізація. Опалення за допомогою газового котла та взимку можливо топити піччю. Загальна площа ділянки сімнадцять соток. Біля будинку збудований цегляний гараж, сухий підвал та інші господарські споруди. Вартість будинку шістнадцять тисяч доларів. В селі є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Є школа, дитячий садок, лікарня та інше. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал та ставте лайк цьому відео.